До Житомира завітав фестиваль ідей, організаторами якого стали Аспен Інститут Київ та Імпакт Хаб Одеса. Це майданчик, де лідери та фахівці різних галузей обмінюються думками, ідеями щодо важливих аспектів розвитку суспільства в умовах екзистенційних загроз.
Цього року це перший з трьох Житомир, оскільки в нас є чудові партнери, в нас Аспен спільнота, це потужна спільнота лідерів. І ми радіємо, що тут є надзвичайні підприємці, політики, міський голова, які є випускниками наших лідерських семінарів, які мають великий ентузіазм щодо того, щоб місто процвітало, щоб люди тут отримували якийсь новий подих свіжого повітря. І тому чому ні, ми раді, що ми тут.
Тому нам важливо саме показати, яке сьогодні є лідерство в Житомирі, яким чином розвивається саме бізнес, яким чином співпрацює, комунікує місцеве самоврядування, освіта і бізнес.
Програма заходу мала дві панельні дискусії, на першій з яких учасники обговорювали адаптацію освітніх процесів до умов воєнного стану.
З самого початку війни ми спершу, звісно, почали адаптовувати форму. Тобто нам треба забезпечити дітей, які знаходяться на території, де неможливо вчитися офлайн, підключенням до якісного інтернету, девайсами, електронним контентом, курсами, матеріалами і так далі. З іншого боку, нам треба забезпечити всі школи укриттями.
Разом з тим, в українській освіті відбувається й адаптація змісту. Наприклад, цього року для школярів трансформують предмет захист України.
Цього року ми затверджуємо нову програму, ми змінюємо її, включаємо туди, наприклад, керування дронами. Так само інвестуємо в те, щоб створити такі осередки викладання цього предмету в тих школах, де можна створити якісні лабораторії з дронами, комп'ютерами, тирами, там, іншими матеріалами, макетами, куди дітей могли би підвозити для того, щоб там вони проводили більше часу і краще, якісніше знайомилися з оцією новою програмою.
Житомир успішно боровся з викликами, які поставила війна. Місто стало одним з перших, де запрацювали дитсадочки, а в освітніх закладах облаштували сучасні укриття. Також зараз для української освіти залишається ще одне відкрите питання – якою вона буде після війни.
Дуже багато дітей з батьками поїхало за кордон. Це все повинно збагатити і дати нам новий поштовх для розвитку нашої освіти. Нам потрібні ті спеціальності, які потрібні ринку. І друге, дуже важливо, після нашої перемоги з фронту повернуться дуже багато хлопців і дівчат, яким потрібно теж буде допомогти знайти себе в новій економіці України. І це нові абсолютно спеціальності, які можуть бути, давати можливість їм створити свій бізнес. І до цього всього ми повинні готуватися не після війни, а вже сьогодні.
Щоб адаптувати освіту до сьогоднішніх реалій, насамперед важливо мати певну стратегію.
Ми маємо будувати амбітні цілі, ми маємо розуміти, як ми будемо рухатись далі. І далі треба оце об'єднання влади і бізнесу, щоб ми разом розуміли, що ми не можемо стояти на місці, що ми маємо в рамках тої стратегії, нашого бачення, куди ми рухаємося, дати розуміння всій країні, хто має отримувати яку освіту, щоб ця освіта була зрозуміла для кожної людини, яка розуміє, що вона хоче залишитися тут і хоче бути успішною людиною.
На наступній дискусійній панелі спікери говорили на тему «Військове лідерство в добу випробувань».
Ми будемо говорити на тему військового лідерства, про доктрину військового лідерства, про те, які військові лідери нам потрібні, яка зараз ситуація, що ми можемо всі робити, щоб сприяти формації цих нових лідерів, адже від них залежить ну, буквально наше виживання, наша перемога, наше процвітання, наше майбутнє.
На кінець заходу учасники взяли участь у дискурсивному форумі, на якому вони могли обговорити важливі проблеми та запропонувати їх вирішення. В рамках візиту естонської делегації до Житомира підбили підсумки проєкту під назвою «Підтримка реформи професійно-технічної освіти в Житомирі».
This project in cooperation with Estonian expert has been really, really successful, I think.
Цей проект, який є спільним з естонськими експертами, я вважаю, був дуже успішним.
And uh, even I have very large-scale uh, international cooperation experience, uh, what I have learned that you have here really motivated, purposeful, and very professional um, uh, people here who really would like to develop and change things.
Навіть я, маючи великий досвід міжнародної координації, можу сказати, що ви тут насправді мотивовані, цілеспрямовані та професійні люди, які хочуть щось розвивати та змінювати.
Під час проєкту вдалося провести аналіз мережі закладів професійно-технічної освіти та спланувати шляхи її подальшого розвитку.
Наші естонські друзі, вони допомагали нам весь цей час саме в стратегії розвитку наших закладів, внутрішньому оцінюванню те, що ми маємо, тому що нам потрібно розпочати з чогось, що ми маємо, і далі рухатися. Також наша велика делегація була в Естонії, побачила саме вживу, як працюють заклади профтехосвіти і як вони все ж таки відрізняються від наших. Тому ми не будемо говорити, що у нас все погано. Ні, у нас є досить багато гарних ідей, у нас гарні майстри, викладачі, але все це потрібно систематизувати.
Один з представників естонської делегації Рауль Амер наголосив, що, говорячи про розвиток професійної освіти, варто фокусувати увагу на двох важливих аспектах.
Один з них, перш за все, націлений на ринок праці та роботодавців, другий – на учнів, які отримують професійні навички. І ці дві системи повинні бути в рівновазі. Якщо ми фокусуємося лише на учнів, тоді можемо забути про роботодавців, для яких і готуємо професійних робітників у майбутньому.
Підготовка кадрів професійно-технічних спеціальностей зараз є важливою складовою для відбудови України.
Тож даний проєкт допоміг не лише зрозуміти, у якому напрямку рухатися навчальним закладам, а й вже показав певні результати.
Ремонти ми зробили от першу капітальний, першого, другого, третього поверху, чотирьохповерхового нашого учбового корпусу, теж завдяки цьому проєкту. У нас будуть запроваджувати зараз теж завдяки проєкту, і то, що в Естонії робиться, короткочасні курси. І це буде короткострокові трьохмісячні курси. Діти паралельно будуть вчитись на цих як факультативи і отримувати теж диплом. Диплом буде затверджений нашим методкабінетом, він буде чисто на рівні, ну, регіональному.
Директор іншого закладу розповів, завдяки проєкту вдалося провести анкетування серед батьків та учнів, щоб зрозуміти їхні побажання щодо навчального процесу.
З'являються нові компетентні підходи до процесу виробництва, враховуються побажання щодо там сучасних матеріалів. Якщо це, наприклад, будівельний напрямок, то батьки і діти чітко вказують, з якими матеріалами вони хочуть, наприклад, працювати, що вони хочуть нового узнати, тобто якась нова технологія.
До дві тисячі двадцять сьомого року в Україні планують сформувати мережу академічних та професійних ліцеїв. Тож дбати про якісну профтехосвіту потрібно вже сьогодні. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал С К один. Повномасштабне вторгнення Росії змусило багатьох українців покинути свій рідний дім та знайти прихисток в іншому місті. Житомирщина – область, яка активно приймала внутрішньо переміщених осіб з перших днів війни ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Сьогодні їхня кількість в регіоні становить більше п'ятдесяти тисяч. Щоб обговорити подальші кроки для захисту прав та інтересів В П О, представники місцевої та державної влади провели нараду, під час якої зосередилися на ключових завданнях.
Якщо ми говоримо про відновлення, то це тільки відновлення держави через економіку, через робочі місця і житло. Якщо ми людині дамо робоче місце, житло, вона повернеться. Якщо ми цього не зробимо, ми не повернемо і тут нікого не затримаємо.
Саме забезпечення внутрішньо переміщених осіб житлом є пріоритетом номер один. І Житомирщина рухається у цьому напрямку.
Два роки назад ми скористались можливостями державної програми, придбали вісім квартир. Наші громади, такі як Звягельська громада, виграли відповідні гранти і спільно з нашими міжнародними партнерами, такі як НЕФКО, на сьогоднішній день створили сорок сім квартир, які будуть надані внутрішньо переміщеним особам. Важлива теж була робота в минулому році проведена з фондом «Карітас». Близько чотирьохсот будинків було відремонтовано, в яких проживали внутрішньо переміщені особи. Ця робота продовжується на сьогоднішній день.
Щоб краще зрозуміти проблеми внутрішньо переміщених осіб, насамперед потрібно поспілкуватися з ними особисто. Тому народний депутат України Артем Кунаєв в рамках свого візиту на Житомирщину завітав до переселенців щоб послухати та відповісти на питання, які турбують їх найбільше.
Кожною особою треба окремо спілкуватись. Для кожного з цих людей працює власна програма, і ми маємо проводити роботу по роз'ясненню, як вони можуть цією програмою скористатися і максимально спрощувати для них умови участі в цих програмах. Багато тимчасово переміщених осіб, які для себе обрали Житомирщину як місце для подальшого життя, вже дуже хочуть отримати власне житло. Сьогодні усі органи влади працюють над вирішенням цього питання на всіх рівнях, від рівня місцевих громад до рівня Верховної Ради та міністерства.
Тетяна з Авдіївки та Айше з Новоолексіївки – переселенки, які знайшли прихисток у Житомирі. Жінки розповідають, їх забезпечили усім необхідним, проте єдине, про що вони мріють – рідна домівка.
Больше ничего. Я ж кажу, от дали би якусь м, зруйновану хату даже. Вот пусть она там никакая, но я бы его сделала так.
А ще краще, щоб нашу Авдіївку в Донецькій області назад відбили Україна, і щоб я туди вернулася.
Да. А, во!
Ми вже самі відремонтуємо, тільки вернуться додому.
У минулому році при Житомирській ОВА почала функціонувати Рада В П О, яка й вивчає їхні потреби. Головою є депутатка міської ради Ірина Гладка, котра сама є переселенкою з дві тисячі чотирнадцятого року. Говорить, люди потребують стабільності, а саме власне житло є першочерговою ланкою для будування довгострокових планів.
п'ятдесят відсотків людей зазначило, що вони готові фінансувати частково таке своє житло, якщо буде підтримка з боку держави або органів місцевого самоврядування. І тридцять два відсотки зазначили, що їм потрібно тимчасове житло. Це якраз ті люди, які до сьогоднішнього часу, на мою думку, хочуть повернутися додому, вони очікують, коли закінчаться бойові дії. Але є відсотки, які готові кредитуватися, наприклад, за програмою «єОселя» або на пільгових умовах, і ті, які хочуть просто отримати соціальне житло.
Зараз у Житомирі спільно з Італійським Червоним Хрестом реалізовують проєкт з будівництва житла для В П О. За підтримки естонських партнерів в рамках програми Фундації Олени Зеленської «Адреса дитинства» будують три дитячих будинки сімейного типу для багатодітних родин, котрі втікали від війни. Окрім того, варто нагадати, що в області діє гаряча лінія для внутрішньо переміщених осіб, номери якої ви можете бачити на екрані. Талановита, освічена та незламна – такою є українська молодь. Сьогодні у Житомирі тридцять сім обдарованих учнів та учениць отримали стипендії.
Загальна сума наших сьогоднішніх нагороджень – це вісімдесят три тисячі. Мінімальну суму – це дві тисячі гривень, це учасники і переможці Олімпіад МАН, а максимальну – це п'ять тисяч, це дитина, яка виграла у нас міжнародний конкурс. І три тисячі – це конкурс Імені Тараса Шевченка і імені Яцика по знанням з української мови.
Випускниця Анна брала участь у конкурсі захисті Малої академії наук в секції «Економіка та економічна політика». За свою плідну працю дівчина отримала стипендію у розмірі двох тисяч.
Моя тема називається «Державна політика ес ем ем просування як фактор майбутньої відбудови України на прикладі Державного університету Житомирська політехніка». Хочеться досягати більшого, просувати чомусь саме далі цю тему, може не в всеукраїнському плані, а вже в міжнародному. І хочеться якось поєднати своє життя з економікою.
Свою нагороду вже встигла отримати і дев'ятикласниця Єлизавета.
Українського етапу міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка.
Скільки готувалася, то ще з п'ятого класу, тому що мене почали брати на всі ці конкурси ще з молодшої школи. Більш успіху здобула вже далі, але готувалася здебільшого постійно. Тобто ти постійно щось читаєш, щось чуєш. Ну і, звісно, дуже вдячна вчителям, які мене готували з самого початку.
Один з наймолодших переможців – третьокласник Владислав, який розповідає, що українська мова – його найулюбленіший предмет у школі.
У всеукраїнському конкурсі з української мови імені Петра Яцика я зайняв друге місце. Я отримав три тисячі гривень.
Усі ці школярі – не просто переможці різних конкурсів, це ті, хто творитиме майбутнє нашої України.
В очах дітей є велике бажання розбудовувати нашу країну. Я дуже дякую вам за вашу наполегливу працю. Я дякую вам за те, що пізнаєте, творите, працюєте багато над собою, бо тільки той, хто йде вперед, може підкорити будь-яку вершину.
Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал С К один.